Така у нас погодка. А от там от прильоти.
Якщо б на війну ніхто би не пішов, е, я думаю, вже б не було країни цієї. З нами, з нами б було б біда б. Прийшли б російські окупанти, і не було б тут, тут, тут нічого. Зранку я просипаюся в гарному настрої і дуже з любов'ю йду і роблю свою працю з моїм колективом. Головне в моїй праці не допускати простоїв в технічних лініях, угрупування та взагалі простоїв машини. Я працював у цеху в той день, коли почались перші повітряні тривоги. Почалося вторгнення з сторони Росії. Перша повістка на роботу прийшла, це було двадцять шостого лютого двадцять другого року. Я пройшов В Л К, мені сказали чекати. Потім прийшла друга повістка, знов пройшов В Л К, де мені сказали, що ще не твій час, почекай трошки. Прийшов я до воєнкому і сказав, що вже час мій прийшов, треба мені вже їхати, бо багато людей, моїх родичів і близьких товаришів вже там були на той час. В червні двадцять восьмого числа мене забрали. Під час війни я був на нулі на Донецькому напрямку, був приблизно рік. І що мені, мене вразило, це бойовий дух моїх побратимів, котрі оточували мене.
Отак от ми наші будні дні хуй строїмо бліндажики, кілометр.
Всі друг другу, до друга підтримували, коли був мінометний обстріл. За цей час, що я провів на нулі, ми, мій зв'язок з родиною тільки був, коли ми ходили за їжею, там був зв'язок інтернет, і в нас була команда тільки ставити плюс, що я живий у Вайбері. Ніякої інформації ми не могли написати, де, що ми, що з нами. шістнадцятого десятого двадцять другого року, під час, коли ми з побратимом несли їжу, почався обстріл танковий.
Да, дорога життя. Ось ця посадочка така в нас. Бомба.
Ми ще не вспіли запригнути в нашу посадку, в наші Окопи, як відбувся різкий вибух, і було у нас три поранених військових. Це я, в тому числі, мені попав осколок від танкового снаряду, це сто двадцять п'ята, і розбила ключицю, і на, ми втрьох йшли полтора кілометри на евакуацію.
От таку пору працює Д Р Г-група, котру ми нещодавно винищили. Туман, за метрів сто нічого не, не видно взагалі.
На фронті найважчий момент це було е, поранення, де як е, у Першу мирову війну все в, в пилі, е, десь хтось кричить, і, і воно це у уповільненому такому часі, е, де можна розповісти до е, хвилини і секунди, що відбувалося. В той час пахло, е, я б так би сказав, смертю. Так, воював я ще довго після поранення. Коли я вже повернувся додому, діти мене зустріли дуже міцно, мене обняли і не відходили з неділю, мабуть, точно. <laughs> Зараз люди, котрі навіть чують і знають, що ти ветеран, що, що ти прийшов з війни, але вони не розуміють, через що кожному із нас прийшлось е, пройти. Вони гадають, що ми там заробляли багато грошей. <laughs> Вони не розуміють, що от то, що ми взагалі получали, будучи там на нулі, ми частку грошей ми самі покупали і колеса, той же ж спец, спецодяг, котрий нам потрібен був в зимовий період, щоб сховатися від, від дронів, котрі, як їх зараз на, на, називають, дрони-смертники. Я особисто пішов воювати заради своїх дітей, за країну, на, на, на котрій я, мене народила мати. Та й взагалі, щоб був мир в нашій країні, щоб нікому не довелося те пережити, що пережили ті люди, котрі ще там знаходяться, і ті, що вже повернулися.